У Лозовій на третьому мікрорайоні працівники Лозова водосервісу ремонтують самопливний колектор. Ділянку протяжністю 55 метрів вперше відновлюють шляхом санації, говорить начальник цеху водовідведення Віктор Купріянов.
Хлопці займаються в Харкові такими роботами, як проколи, санацію труб. Заключили договор з ними, щоб вони за новими технологіями виконали роботи.
Це дозволить провести ремонти без пошкодження асфальтового покриття та прибудинкових клумб, говорить Віктор Купріянов. За його словами, якщо ремонт пройде успішно, санацію каналізаційних труб застосовуватимуть і надалі. Цей самопливний колектор збирає стоки половини абонентів третього мікрорайону, говорить Віктор Купріянов і запевняє, на час проведення санації водопостачання до будинків не припинятимуть.
Відключення води не планується, також каналізація тече, все ми перекачуємо, тобто люди з водою.
Завершити ремонтні роботи водяники планують до кінця тижня.